Вітаю! Сьогодні я згадав такий приклад для тих, хто розуміє, що треба преміум клієнтів, хто розуміє, що треба збільшувати чеки, але думає, що якщо я поставлю великі розцінки, чи в мене буде преміум пропозиція якась, на неї ніхто не зреагує і ніяких мені преміум клієнтів це не принесе, вона навпаки відлякає від мене і тих клієнтів, які в мене є. Дивіться, колеги, такий приклад із життя. Я думаю, що багато з вас вже літали в літаку, а хто не літав, то ті бачили у фільмах та по телебаченню, що в кожному літаку, на кожному рейсі є звичайні місця або економ-клас, а є там бізнес-клас. Так? І от коли ви літаєте літаком, так, ви бачите, що бізнес-клас теж займають місця люди, купляють білети, хоча вони там в рази дорожчі, ніж в економ-класі. Здавалось би, яка різниця? Літак в один і той же час вилітає і в один і той же час прибуває, та, в інший аеропорт. Яка різниця, чому люди переплачують за квитки в рази на тому ж літаку? Так? От задайте собі це питання і згадайте, що бізнес-клас теж в літаках зайнятий, так? Частково чи повністю, це вже інша річ. Але розумієте, що одне крісло у бізнес-класу перекриває декілька крісел проданих квитків у економ-класу. У вас так само буде, якщо у вас будуть преміум пропозиції, то на них частка ваших клієнтів зреагує. Не буде преміум пропозицій, припустимо, тільки економ пропозиції, то на них будуть реагувати економ-клієнти, середній клас якийсь, можливо, але преміум клієнтів у вас не буде, бо нема преміум пропозицій. Висновок: робіть преміум пропозиції, робіть це, як це сказати, грамотно, так? Робіть це за правилами, і буде вам щастя, будуть вам і преміум клієнти, і преміум замовлення. Я в описі цього відео викладу ще посилання на інші відео з моєю думкою щодо преміум пропозицій. А якщо вам треба більш конкретики, то чекаю вас на нашому Патреоні. Там більш докладніше і більш детально з цього та інших моментів швейного бізнесу. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.